Римські ворота. Тут були базар був, один із базарів. Ось так ця фортеця виглядала. Тут була, давилася олія, тобто у них склепи. От. І тут же у них давиться олія, тобто життя і смерть для них не є якимось бідою, навпаки, вони раділи, якщо хтось помирав, тому що людина вважалася, пішла в краще життя. І от римські ворота, ось надпис римськими буквами. Ось тут можна на римській, по-римськи щось почитати. І отакі ворота, які ми заїжджали конями, з колесницями. І отут от були торгові ряди. Тут була торговля, вона йшла. Оці е, такі, видно, як колісниця видавлювала е, каміння, тобто це дуже багато сторіч відбувалося, навіть як у нас від, від коліс автівок наших, так тут від колісниці залишилися сліди, е, ну от видно їх, да? От зараз я ближче покажу. Ой, господі, що ж таке, ось. Це такі історичні моменти. Виглядали туалети, раби гріли туалет свого хазяїна, було закрито, але без дверей. Зараз це виглядає отак. Але без дверей можна ось сюди зайти і побачити, як це тут виглядає. Отам от іде. Це все вже зруйноване, зрозуміло. Це каналізація, по якій все текло. Сюди була підведено, е, сюди було підведено воду теплу, термальні ці джерела. І от в цих жолобочках це каналізація. От уявіть собі це все, як це було раніше. Якщо придивитися, для археологів дуже кожна щерблинка на камінчику – це якась історична подія. І от вони це все зуміли відновити після стількох років руйнувань.